Так, святий Миколай не турок. То, виходить, я вам збрехала? Хочете прикол? Я не називала його турком. Місто Патара нині є частиною Туреччини, і ви хоч всріться. Так само, як і в двісті сімдесятому році не було України. Це, до речі, дата його народження. Ну, а якщо вже копати глибше динозаврів, в двісті сімдесятому році і Русі як такової не було. І тут на праву сторону рингу виходить розумне слово Візантія. Багато хто писав про Візантію, і так, це місто дійсно належало до Візантійської імперії. Правда, заснування Візантії відносить до триста дев'яносто п'ятого року. Тобто народжений нам відомий як Миколаїв в двісті сімдесятому році виплюнувся на цей світ у Римській імперії. Так тоді називались ті землі. Чи був він греком, досі панують суперечки, але то таке. Проте за життя він застав заснування Константинополя, а до заснування Візантії навіть не дожив. І якщо й керуватись освіченою логікою Оксани, він такий самий візантієць, як і турок. І тут, скажу чесно, в різних джерелах трохи пливуть дати, ну там плюс-мінус п'ять років, але плюс-мінус п'ять років не рятують освіченість Оксани. Завтра буде образ кози.